Це не є проблема, але типу при явному, При явному
Це дозволяє.
Добрий день.
Добрий день.
Ви що, хлопці, замість патрулювання міста вирішили пообідати чи що робите?
Ну да.
А чим дозволено вам під час робочого часу ходити по кафе?
Що дозволено? Їсти? Чим нам дозволено їсти?
Ну, під час робочого часу ходити по кафе. Чим дозволено? Чим передбачено?
Їсти, я вас запитую. Їсти мені заборонено, по-вашому?
Ні, чим передбачено під час робочого часу ходити до кафе?
Їсти мені заборонено, по-вашому, я запитую. Їсти мені заборонено.
А я тебе питаю, хто тобі дозволив ходити по кафе під час робочого часу? Хто? Ну, хто тобі дозволив? Ти що маєш робити?
А чого я маю запитувати, куди мені ходити? Я прийшов поїсти.
А хто тобі надав дозвіл? Ну, а люди в нас ким в Україні є?
Я не знаю, хто ким в нас є.
Ну, то люди в нас хто є в країні?
Україні.
Є носієм суверенітету та єдиним джерелом влади. Так чи ні? Ти ж себе особа, яка позиціонуєш з поліцейським, так чи ні?
Ні, я поліцейський.
Ні, ти поки особа, бо я посвідчення навіть не бачила.
А ви запитали дозволу його?
Надай до повного ознайомлення.
Запитали власника дозволу?
Надай до повного ознайомлення. Я тебе фіксую, а не власника.
Я хочу поїсти, я не буду надавати посвідчення, поки не поїм.
Тебе фіксую. Ти ж особа, яка позиціонує себе з поліцейським.
Будете шаурма?
Невідомі особи в чорному, які відмовилися надати посвідчення до повного ознайомлення, у чорному одязі зі зброєю.
Вас запитують, продавець запитує.
Женщина, бабушка, техника.
Поясни, будь ласка, людям, що ти робиш тут зараз в кафе і чому ти не на війні. За станом і за віком підготовлений. Поясни зараз людям. Невідомі особи в чорному відмовляються пояснити, що вони під час робочого часу знаходяться в кафе.
Вона? Ні, вона не кушає.
Зафіксуємо їхнє авто, на якому вони собі розгулюють по місту, замість того, щоб працювати. 1337 номерний знак. Це хто каже тьолка?
Власник закладу, мабуть, що тут обслуговує.
Ну, в присутності осіб, які себе позиціонують з поліцейськими, невідома особа обізвала мене тьолкою. 5 червня 2024 рік. Невідомі особи в чорному. Підводимо підсумки. Повідомляю вас, що по цьому факту буде написана заява про вчинення злочину. Я звернуся до адекватних уповноважених осіб, і вони знайдуть вирішення цієї ситуації. Чи можете ви під час патрулювання знаходитись в кафе, так чи ні?